Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадки про осінь. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Малята, хто це? Правильно, це гарбузи. Без рук, без ніг, на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Хто це, дітки, як ви гадаєте? Так, це вітер. То чорна, то сива по небі ходила, набив її вітер, сльози пустила. Про що це, дітки, про яке природне явище восени? Так, це хмарка та дощик. Прохолодно жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирі відлітає, в яку пору це буває? Так, малята, правильно, восени. Із постелі виліз лис і промовив: Лисенята, де це відра та лопата? Швидше, швидше, любі діти, слід пожежу загасити. Розсміялася сорока. Що у вас там за морока? Де пожежу бачить лис? То фарбує? Правильно, осінь ліс. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Так, малята, листопад. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило, та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Так, дітки, горобина. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це, дітки? Правильно, осінь. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць.
Так, дітки, жовтень. Малята, дякую вам, що ви сьогодні разом зі мною відгадали загадки. Гарного осіннього вам дня та чудового настрою. До зустрічі!